Зараз покажу. 18:09. Це не вечеря. Це так, знаєте. Перед вечерею. Вечеря буде трішки пізніше. Десь о 8, о 9. Зараз покажу, що я. Ну, я не можу сказати, що це перекус, це так. Не знаю. Назвати повноцінна їжа — ні. Але якщо подивитися. Так, це ось пепсі. З чорною кришечкою. Ось. Тут, в принципі, є білки, жири і вуглеводи. Це кисломолочний сир 0% з цукрозамінником. Без сметани, без нічого. Їсти можна скільки хочеться. Так, це цей тортик. Уже разів два лазила в холодильник. Ніяк не можу заспокоїтися. Ось. Не знаю, скільки тут. Грам 200 разом з тортиком. 250. Не скажу, що це прям повноцінна вечеря, але поїсти можна. Їсти і худнути. А ввечері їстиму. Відварю курочку і зроблю, мабуть, салат з капусти. Або просто знову листки візьму. Їж і худне. Ну, ця тарілка трішки засрана, бо я вже. Тут тортик був, то розмазалося. Ось, їж і худне. Ті, хто питали, з чого почати худнути, що їсти, коли, як і так далі. Там ниже є відео, які починаються решітка, одиничка, двієчка, трієчка. Їх всі треба передивитися. Де їх знайти? Вони знаходяться у моїх відео, але спуститися там треба дуже низько, бо вже після того вийшло більше 100 відео. Кокосова стружка тут в тему. Кокосової стружки ж багато не можна, це жири. Ложку взяли, хвати. Бо не будете худнути. Ото як всі відео передивитеся, якщо щось не зрозумієте, напишете питання, я на них відповім. <clears throat> Там є заборонені. Що їсти з м'яса, з овочів, про яйця, про горіхи, там все є. <clears throat> Так що так. Це в мене була історія. Вночі приходить мені повідомлення на Viber. Ніч була вже, 12 ночі, так зраділа. <clears throat> Думала, чоловік написав. Зайшла, дивлюся, хтось чужий. <clears throat> Пише пані мені якась.
Ви не могли б мені скинути списки на Viber? А я подивлюся, чи мені підходить таке схуднення, чи ні. А потім я вже, мов, розрахуюся. Я взагалі пишу, хто ви? Де ви взяли мій номер? Тому що я всіх просила. Строго-настрого. Нікому не давати мій номер без мого дозволу. Вона пише, дала мені знайома. Якщо ви мені списки скинете, пишу, звичайно, ні. Якщо хочете їх придбати, я дам реквізити, допоможете людям, тоді я вам скину списки. Потім вона мені написала. Спочатку писала українською, потім написала російською. Я никуда на чужие счета свои деньги сбрасывать не буду. Я їй написала до побачення. І все, і заблокувала. Сама хитра. Це як прийти до стоматолога, да, ви мені зуби зробіть, а я подумаю, платить вам чи не платить, може мені не понравиться. Ото люди, це капець. Так що є й такі унікальні. А воно ж ночі телефон задзілінькав, так зраділа. Ну, взагалі мені так пізно, прям вночі, ніхто не пише. Це реально смачно. Все, доїдатиму. А то знову скажуть, що я плямкаю.